Доброго дня, мої шановні глядачі! Давайте подивимось, які новини очікують нас, українців, протягом цього тижня, починаючи з одинадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року по вісімнадцяте вересня, включно цього ж календарного року. Будемо дивитись хороші новини і погані. Для цього я взяла дві колоди. Одну світлу, одну темну. Так, дивимось спочатку, які три добрі новини очікують нас на цьому тижні. Буду працювати всліпу. Тобто перша новина, друга новина і третя новина. Так, ну, на дні колоди дев'ятка жезлів. Це коли е, дуже втомлені, велика втома, коли ми знаємо, що нам треба ще потерпіти перед вирішальним кроком. Так, стосовно першої новини, давайте подивимось. Перша новина. Тут мова йдеться про кордони, про наше вагоме слово щодо наших українських кордонів і територій, які належать до України, які є українськими, українськими. І тут новина може стосуватися того, що десь ми поставили свій прапор, от якщо меч втикати в землю, от якби застолбити, да? Тобто це є моє, це є наше. Я сказав, це буде моє і все. Ось так. І вже буде певне полегшення на цих територіях для людей, які будуть звільнені. Тобто перша новина – це повернення в нашу українську сім'ю під український прапор деяких територій. Можливо, це невеличкі території, бо тут трійка мечів, а тут туз мечів. Від туза до, до, тройки, до трійки, навіть два з половиною по перевернутому. Це невеличка, але це вже є велика радість. Кожен клаптик нашої території – це є велика радість.
Далі, друга новина. Добра. Друга добра новина. Е, ситуація, яка, ну, скажімо так, яка була патовою, яка була патовою, і деякою мірою вона для нас залишалася загадкою. Е, є перспективи закінчення цієї ситуації і отримання повного задоволення. Тобто, що тут можна сказати, якби зупинка важкої ситуації, от ця, от, про яку от говорили, от говорили про неї, ну, скажімо так, оце карта очеви-, очевидність, вочевидь, а це не вочевидь. Ситуація, про яку ми ледь знали і про яку ми хотіли знати більше. Нам про неї мало що розповідали, про цю ситуацію. І ми про неї дізнаємося сповна, що це, що це було, адже нам вже розкажуть по факту про завершення цієї ситуації. Це щось пов'язано із водою, біля води, території біля води, важка ситуація біля води. Десь буде завершена якась така патова, безвихідна ситуація. І третя, третя позитивна новина для нас, українців. Тут йдеться мова про е, страхи людей, про такі невротичні стани, негативні стани. І вони змінюються, змінюються до м, більш-менш якої, якоїсь е, ментальної стабільності. Тобто, знову ж таки, на певних територіях, там, де було дуже важко, і ця територія є досить маленька, там ще буде більш так менш не дуже стабільно, але воно поступово буде повертатися до нормального стану. Ну, тобто, я так розумію, що це території там, де багато було обстрілів, і там, де була ситуація дуже така, ну от, з, з багатьма жертвами. Воно повертається на якийсь новий рівень. Давайте я подивлюся, на який рівень вона повертається. Ну, зупинка, десь може бути зупинка якоїсь важкої ситуації.
Десь, десь, знаєте, я зрозуміла, там, де були обстріли, там, де були бойові дії, там буде зупинка цих бойових дій. І зупинка буде за допомогою нашої розвідки, яка надасть точні дані, цільові дані, з метою забезпечити перемогу. Ну, ось так. Зрозуміли, да? Тобто тут е, ситуація, яка була патова, про яку ми, ну, от в неведенні були, не розуміли, що там відбувається. Нарешті там воно щось доходить до логічного завершення. І король кубків пере, прямий це в повній мірі, це якісь позитивні емоції. Ну і доєднання якоїсь невеличкої території, повернення, верніше, тої невеличкої території під український прапор. Ось так. Такі новини позитивні. Тепер давайте подивимось, які негативні новини нас очікують. Негативні новини. Ну, потрібно бути готовим до всього. Я не люблю говорити про негатив, але це є нашою реальністю наразі. Так, які е, негативні новини очікують українців протягом цього тижня з одинадцятого по вісімнадцяте вересня включно дві тисячі двадцять третього року. Так, ну, в контексті війни, звичайно, які негативні новини? Негативні новини. Тут йдеться мова про, ну, ворог е, розщедриться, розщедриться на, на подарунки, будуть обстріли. І навіть на певних територіях вони будуть сильніші. Будуть дуже важкі ситуації на певних територіях. Тобто обстріли тут по, ну, почастішують або е, будуть посилені з боку ворога. Ще покажи, будь ласка. Ну, зупинка того комфортного життя, яке було раніше. Я так собі думаю, що тут може бути Е, е, зниження натиску води, зниження тиску води в кранах, в деяких місцях не буде води. Окрім того, ще може бути новини, яку потрібно перевіряти, тобто це може бути під питанням, чи це фейк, чи ні, стосовно якості води. Але тут у більшості, ну, от йдеться більш про правдиву інформацію, що в воду можуть потрапити якісь речовини пального, ну, от якоїсь активної речовини, яка може спричинити, ну, от, розлади шлунку, е, ну, кишкова паличка може бути, або, може, хімічні речовини, тобто як біологічна зброя. Тобто дивіться, що ви п'єте, тобто це може бути негативно. Або води немає, її забирають, зниження тиску води, не, не до всі, до, не до всіх домівок. Тобто, скажімо так, вище восьмого поверху або, ну, вона не поступає. Тобто дев'ятий, десятий і вище поверхи можуть бути проблеми з водою. Ну, от це так моє припущення. Або ця вода буде неякісна, що її не можна вживати. Ще покажіть, будь ласка. Ситуація може бути у реальності, ну, така зловіще невідома, знаєте, коли в нас постійно є сумніви, як далі жити, як далі буде розгортатися. Тобто, знаєте, така ситуація, ніби як безвихідь якась, ніби в нас щось забирають, сподівання якісь в нас забирають. В, ніби у влади є щось в руках наше, а вони ще хочуть ще щось забрати. Розумієте, про що я говорю? Я не, я не хочу дуже... Тобто тут може йтися мова про невідомість щодо нашого майбутнього. Якісь, знову ж таки, будуть багато якихось і обіцянок, знаєте, нібито вони однією рукою дають, іншою забирають. Ось, ось так от. А ще думають думками, головою, а щоб якби ще щось таке зробити під шумок. Ну, ось так от. Ну і по ітогу покажіть.
По ітогу, ну, хочу сказати так, що буде багато таких речей, маніпуляцій патріотизмом, маніпуляцій нашою свідомістю, взивання до сумління, до докорів сумління, але це буде, ну, знаєте, не по-християнськи. Це буде як шантаж, маніпуляція, апелювання е, з е, якимись законами, але для когось ці закони працюють, для когось не працюють, для когось е, є е, дотримання заповідей є нормальним, а для когось є свої заповіді. Тобто тут є, знаєте, як багато ще демонстрацій, багато новин про те, як не потрібно робити, як приклад для нас буде. Зрозуміли, да? І це більшістю пов'язано із е, судочинством. Судочинством, е, ну, не по традиціям. Зрозуміли? Нетрадиційні якісь закони, правила, які суперечать нормам, і християнським нормам, і суспільним нормам. Тобто, як не треба робити, це буде явна така демонстрація. Щось буде таке, знаєте, якісь, е, може бути гучна, гучна подія, гучні чутки, гучний скандал якийсь, який переверне все з ніг на голову в людей. Тобто якийсь такий, я так собі думаю, чи це буде закон, чи знову хтось накосяче, знаєте, із людей, які є при владі, але в них своя справедливість і своє розуміння законів. Люди, ну, які займають другу, третю, четверту ланку за своїм рангом. Зрозуміли? Так? Ну, я так собі думаю, якесь або начальство, або знову депутати десь кудись там, або навіть і суддя, тобто законники, законники тут працюють за своїми законами. Ось так. Такий розклад в мене получився. Щиро дякую вам за увагу, дякую вам за лайки, дякую вам за підписку. Очікую на ваше запитання і бережіть себе, будь ласка, все є Україна. До побачення!